Всім привіт! Ви на каналі Girls Fitzone, з вами Анжеліка Ярохно. Сьогодні ми з вами будемо виконувати гарячі тренування на внутрішню поверхню стегна. Для цього нам потрібна буде фітнес-резинка та гантелі. Починаємо! Перша вправа – це в нас буде присідання пліє. Тримаємо гантельку внизу. Приготувалися. Поїхали. Опускаємо таз вниз. Сідниці тягнуться назад. Колінами тягнемося в сторону носків.
Досі не згасав, крок за кроком я з тобою, це твоя краса.
Спину не округлюємо. Працюємо в такому режимі.
Замінила все навколо, особлива мить. Ти як мій яскравий промінь, я до тебе звик. Відчуваю кожен дотик.
Окрім тебе нічого немає, від кохання з'являються крила, наша мить ніби вічність триває, відірватись неможливо, цей вогонь почуттів поміж нами, я твій компас, ти моє повітря, своє серце я хочу віддати, залишайся моїм світлом.
Пролітають дні, ми забудемо про час, одне одного знайти.
Опускаємо гантелі, руки перед собою або на пояс і по черзі піднімаємо носки.
Поцілунки на вустах,
Не виходячи і не вирівнюючи ноги.
навколо нас. Відчувай мої ритми,
Зараз буде дуже спекотно.
Відчувай мої ритми,
відчувай мої ритми.
блиск в твоїх очах, поринаю в нього знову, ти це розпочав. Струм по тілу, новий подих в закутках душі. Я сховала твоє серце тільки там, де ти. Не потрібні жодні сенси.
Окрім тебе нічого немає, від кохання з'являються крила, наша мить ніби вічність триває, відірватись неможливо.
Добре, беремо гантельки і в нас будуть перекати.
Я твій компас, ти моє серце, я хочу віддати.
З ноги на ногу поїхали. Як можна нижче опускаємося тазом вниз.
Пролітають дні, ми
Плечі тягнуться назад. Виштовхуємося на підйомі п'яткою.
Все, що треба було нам, щастя є, коли ми вдвох. Поцілунки на вустах, ці розмови про любов, бо вона навколо нас. Відчувай мої ритми, Відчувай мої ритми. Відчувай мої ритми.
Супер. Відпочиваємо. Наступна наша вправа – це буде випад плюс мах. Коли робите випад, максимально широко в сторону, мах, п'яткою тягнетесь в сторону. 3, 2, 1, поїхали.
Марно, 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 не буду лити сліз я. Гарно, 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 приховані зусилля. Ми кусали губи, цілували очі, залишили у клубах невичерпані ночі. І не винен тут ніхто, навіть той, хто не шукав заборонену любов, різнокольорову лав. І ніхто не винен тут, навіть той, хто не знайшов різнокольорову лав, заборонену любов. І не винен тут ніхто, навіть той, хто не шукав заборонену любов, різнокольорову лав. І ніхто не винен тут, навіть той, хто не знайшов різнокольорову лав, заборонену любов.
Змінюємо ногу.
Знову, знову, знову літак твій відлітає, коло колисково хтось інший заспіває, розчиняє ніжно мене у собі місто, і я гублюсь у ньому, як перли від намиста. І не винен тут ніхто, навіть той, хто не шукав заборонену любов, різнокольорову лав. І ніхто не винен тут, навіть той, хто не знайшов різнокольорову лав, заборонену любов. І не винен тут ніхто, навіть той, хто не шукав заборонену любов, різнокольорову лав. І ніхто не винен тут, навіть той, хто не знайшов різнокольорову лав, заборонену любов. Чому
Беремо резинку.
без почутть Вночі
Зараз у нас буде з вами присідання плюс розведення колін. Резинку одягаємо на два пальці вище коліна. Присідаємо вниз, розвели, звели тільки так, щоб резинка не розслаблялась. І підйом. 60 секунд.
тут навіть той, хто не знайшов різнокольорову лав, заборонену любов. Сама собі на розумі в зумі, ти більше не побачиш мого суму. Сама собі на розумі, нема часу на роздуми, розтанула морозивом по сукні. А ми зависали на самоті, проблеми всі пускали на самоті.
Ще трішки.
Метелики кружили у животі, наша любов світила у темноті. А ми зависали на самоті, проблеми всі пускали на самоті.
А зараз буде максимально спекотно. Ви просто сидите внизу і натягнули резинки. 60 секунд.
Темноті.
Всього 60. Зате буде дуже гарна внутрішня поверхня стегна. Думайте про те, як ви будете виглядати в шортах влітку.
На мені твоя футболка, на тобі мої проблеми. Я платівка, а ти голка, ти під шкірою у мене. Всі казали, пройде, це кохання зайве, але кожен день
Сидим, сидим. Ще трошки. Плечі назад.
на самоті. Метелики кружили у животі, наша любов світила у темноті. А ми зависали на самоті, проблеми всі пускали на самоті.
Два. Відпочиваємо 15 секунд. Так, дівчата, зараз будемо весь спалювати жир на внутрішній поверхні стегна. Для цього нам потрібно буде терпіння і резиночка. Поїхали. Перша вправа. Розводимо повністю ноги, робимо дві пружинки і звели. Приготовились? Поїхали.
Глянь і в очі, глянь, живі надії, там блищать в широтах морі огоньки небесні зорі, глянь і в очі, глянь, пишні вії загорілися в безодні, згага щастя.
Одягаємо резинку і продовжуємо розводку без розслаблення резинки. Якщо опустити ноги далі, то включиться прес, але при цьому не відривається спина від підлоги. Якщо у вас відривається спина від підлоги, ви підтягуєте ноги трішки до себе.
Пишні вії, де мов озера обгорнули живі надії, і де страждання потонули. Пишні вії, де огоньки небесні зорі загорілись.
Глянь їй в очі холодної півночі і південної пустелі провелися паралелі, де страждання потонули, наче в морі, в широтах загорілися безодня. Згага щастя, згага волі, сяє в дивнім ореолі, та красою в дивні очі провелися паралелі холодної півночі і південної пустелі. Глянь їй в очі.
Знімаємо резинку. І тепер повністю розвели і зробили ножнички. Поїхали.
Глянь в очі її, небесні зорі її, тримай міцно її. Глянь в очі її, небесні зорі її, тримай міцно її. Глянь в очі її. Глянь в очі її. Глянь в очі її. Глянь в очі її.
І тепер наступна вправа, перевертаємося і підтягуємо ногу вгору. При цьому п'яточкою тягнемося вверх. Я знаю, це буде дуже складно, але ви маєте це зробити. Навіть можете зупинятися, тому що робота 60 секунд.
Мені відчути все це Собі. Знаю я, знаю я, знаю я, що свобода робить нас щасливими. Ти дай собі побути сам собою, дай собі можливість бути краще. Лети щосили вгору, світися в темряві, відчуй на собі. Я відчуваю все, я відчуваю, і неважливо де, я завжди літаю і знаю, куди я йду, бо сам того хочу.
Змінюємо ногу.
Все я відчуваю, і неважливо де, я завжди літаю і знаю, куди я йду. Все відчуваю я, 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 все відчуваю я. Я тебе чую, я тебе чую, хвилі малюють, вібрації працюють, там, де ми будем, там світло всюди.
Наступна наша вправа – це буде глибоке присідання пліє, поворот у випад. Головна задача ваша – втягнутися коліном вниз. Гантелька перед собою. Поїхали. Працюємо без зупинки.
Два океани, два полюси, різні назовні, але ми схожі, бо всередині у тобі є глибина. Якщо б'ють бити, якщо вірять, то ціни, тиша говорила зі мною на самоті. Якщо б'ють бити, якщо вірять, то ціни, тиша говори. Все відчуваю я, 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 все відчуваю я.
Одягаємо резинку на середину гомілки. І в такому режимі працюємо, відводячи ногу в сторону, на праву ногу 60 секунд і на ліву. Резинку не розслабляємо. Для зручності можете зробити упор на стіну.
Як закохана ноги стерла, все веде не туди. Я ходила у one night stand, все веде не туди. Милий взявся вести у танго, та веде не туди. Так буває, твій вірний ангел заведе не туди. Діставай все те, що я в собі люблю. Плаття електрик блю, падай, а я ловлю. Та залиш мені все те, що я люблю в тобі. Магію теплих обійм, правду сильнішу за біль. Не треба так, зраду поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить. Не треба так,
Змінюємо ногу.
іншого. Не треба так, ми дівчата варті більшого. Як шукала для квітки пару і жила без води. Як кричала пісня капала, все веде не туди. Помста рідна сестра бумерангу прилетить не туди. Так буває, твій вірний ангел заведе не туди. Діставай все те, що я в собі люблю. Дай океан кораблю, падай, а я ловлю. Та залиш мені все те, що я люблю в тобі. Магію теплих обійм, правду сильнішу за біль. Не треба так, зраду поцілунок вибачить. Не треба так, та кохання слів не вистачить. Не треба так, мила покохала іншого.
Ну що, ми завершили з вами наше тренування на внутрішню поверхню стегна. Пишіть про ваші враження під відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал в інстаграмі Girls Fitzone і зустрінемося на наступному тренуванні.